Світшотів, перший плюс другий сорт, не лякайтеся, перевага першого. Вага дев'ять кілограмів, ціна тисяча триста п'ятдесят гривень за дев'ять кілограмів. Дуже багато брендових модельок. Ось, наприклад, моделька Nike, розмір Елічка. Дивимось на стан рукавчиків, на стан взагалі кофточки. Катишок тут не буде. Ціна класна, тисяча триста п'ятдесят гривень. Наступна буде ось така Лакоста, розмір есочка. Далі слайзер, також брендовий світшотик на замочку. Всередині легесенький фліс. Розмір емочка. Наступна у нас буде ось така сіренька зіпка, класна, молодіжна, взагалі ейч енд ем, розмір емочка. Наступний у нас буде ось такий світшотик з принтом, цікавий, яскравий, в гарному стані. Наступний у нас Superdry, це китайська фірма, розмір L, чоловічий, дуже гарний. Далі в нас буде бренд Gant. Він і в нас в Україні дуже поширений. Ось другий сорт, невеличкі плямки. Але я впевнена, що це якась кава і вона відтирається, бо стан самого світшота дуже гарний. Далі S. Oliver. Також один з преміальних брендів, розмір Елічка. Наступний у нас буде просто худі. Ось з таким класним принтом. Всередині легесенький фліс. Прикольно. Далі світшотик. Ось такий чоловічий, розмір емочка. <clears throat> Далі ніжно-рожеве худі. Також на легесенькому флісі Primark, розмір елічка. Гарненький. Ще одне базове сіре худі. Ну, класне базове сіре худі. Далі світшотик, дуже гарно оформлені тут рукавчики, розмір емочка. Далі чоловічий світшот, ось такий цікавий. Наступна батальна моделька, ось такий розмір, також на флісі і також гарний стан. Я взагалі сказала, що це екстра. Далі знову худі батал, хебешне. До речі, тут жодного синтетичного ходака не було. Ось таке чоловіче, позаду принт. Знову чоловіче. Це навіть не світшот, це лонгслівчик. Далі батальна чоловіча. І остання буде ось така спортивна зіпка. Тому для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів. Ціна класна, модельки класні, бренди присутні і саме головне — це якість, а вона бомбезна тут.